Сьогодні, дванадцятого березня, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у ньому взяли члени комісії Інна Петренко та Ігор Штефан, головував Олександр Плескун. Також долучився до засідання секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Під час зустрічі присутні розглянули низку важливих питань, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямків та загального розвитку громади. Зокрема, увагу приділили проблемному питанню тарифів від Полтаватеплоенерго та всім витратам, пов'язаним із цим.
Коли ми збирались з депутатами в великому залі і казали про те, що наша позиція правильна, і то, що тариф неадекватний, він повинен бути нижчий, ми тоді казали про те, що ми будемо відстоювати свою позицію. Ми повинні були укласти договори зі своїми зауваженнями, зі своєю позицією на, ти-, на тому тарифі, який ми вважали правильним. Платити кошти по тому тарифу, по якому ми вважали правильним. І зараз, коли в суди виходило Полтава Теплоенерго, то дійсно спір би був би тільки в цій частині. Но я вважаю, що там, де, ну, такі наші комунальні підприємства, як Центр надання соціальних послуг «Турбота», або якщо ти якісь шкільні заклади освіти, то це кощунство, це з дітей стягувати кошти.
Окрему увагу приділили питанню підтримки критично важливих галузей, зокрема соціального захисту та освіти. Ухвалили рішення про виділення коштів на муніципальні виплати працівникам навчальних закладів міста.
Про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч п'ятсот три гривні вісімдесят шість копійок Департаменту освіти для виплати муніципальної доплати працівникам закладів загальної середньої та позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсних центрів, навчально-методичного центру, психологічної служби на березень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Запрошені на засідання комісії представники різних галузей за необхідності доповідали щодо витрат на ті чи інші потреби.
Капітальний ремонт по першому коду, там де триста сорок одна тисяча, поточний ремонт приміщення для розміщення внутрішньо переміщених осіб по УПА шість. Юридичні послуги Центру медитації та права і благоустрою Кременчука комунальне підприємство за послуги з демонтажу об'єктів комунальної власності.
Обговорили і безпосередньо рішення стосовно бюджетної галузі.
Це рішення виконавчого комітету про виділення коштів со стабфонду е, мають вигляд такий, який мають, який ми розглядаємо, але і звітність, і виконання бюджету вимагає ту форму, яка затверджена для всіх місцевих бюджетів е, відповідно до форми, яка затверджена Міністерством фінансів. Тому ми всі рішення після того, як проходить у нас місяць розгляду питань на виконкомі, ми їх узагальнюємо і робимо одне рішення сесійне, яке стосується показників нашого місцевого бюджету.
Ухвалені рішення будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та міської ради. Робота над фінансовою стабільністю та розвитком громади триває. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.